Добрий день, малята! Сьогодні хочу вам розповісти красиві віршики про пори року. Сідайте зручно і слухайте уважно. Неспішно, крок за кроком, минають чотири пори року. Одна пора проходить, інша услід надходить. Зима – це хуртовина, весна у квітах лине, а потім тепле літо і осінь в сум одіта. Ось так із року в рік минає часу лік. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок білі сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Ну й бо ж снігу намело, стало білим все село, біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Біжать, біжать хмариночки по небу вдалечінь і кидають від сонечка свою легеньку тінь. А сонечко всміхається, цілує гай і сад, і в листя одягається зелений виноград. Цвітуть грушки і вишеньки, і яблунька рясна. Прийшла з теплом і сонечком сподівана весна. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. Літня спека, грози, грім, літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів, в лісі ягід та грибів, у садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита – це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка, ой, і тепла в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати, пірнати. Літо, літо золоте, випиває роси, та з пшениченьки плете Україні коси. Виглядає з-поміж віт вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку.
Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує. Малята, ви сьогодні прослухали красиві вірші про чотири пори року. Сподіваюсь, вони вам сподобались. Дякую за увагу!